Чого ви його не зупините? Чого ви не стоять з автоматами храм наш забирають? Дівчата, дівчата, давайте будемо проходити. Що ви забираєте? Ви подивіться, що робиться. Ви подивіться, це типу священники ходять. Загарбування. Це рейдерство. Як вам не соромно, перед Богом будете держати ответ? Га? Хіба ж можна так робити? Зніміть хоч Христа з себе. Боже, який жах! Безбожжя! Безбожжя! Хто вам сказав, що ви священники, га? Хто вам це сказав? Побійтесь Бога!
Будь ласка, не робіть цього. Ну що впадете, будь ласка, я вас дуже прошу, що впадете, ну не дай Боже. Я вас попрошу, будь ласка.
Подивіться, на весь мир подивіться, ПЦУшні священники називають себе. Подивіться на них, подивіться, загарбування. Подивіться, що робиться, подивіться, люди, люди Україна, дивіться, дивіться, знайте їх в лице, подивіться на них.
Заберіть руки від церкви!
А священники типу стоять і дивляться, ви подивіться. Типу священники, га? Типу священники.
Бо до цього, до цього столкнули людей.
Бачите, цих пропустили, цих захватників пропустили, тероборона, бо вони свої, а наших прихожан справжніх не пропускають. І зараз ось от перебігли, тероборона знімається звідси, знімається звідси тероборона і сказали їм, дали фас бігти туди і не пускати наших прихожан. І наших справжніх прихожан, членів громади, які роками, десятиліттями ходили, вони сьогодні не мають права, тому що хтось так вирішив. Тому що ті, котрі вдягли, вдягли хрести, типу священники, вони вирішили, що це вже їхній храм, брехнею, підробленими документами. І подивіться, бачите, де правда? Де правда? Ці люди, які зовсім не ходили сюди, які не виявляються нашими прихожанами взагалі, а вони прийшли, їх пропустила тероборона.
А чого вони туди лізуть, скажи?
То я говорю, що ми тут, а не там, я громада, а що ми там? Я з партії.
То що ти з партії? Я теж з партії.
Я кажу,
Яке ви маєте право знімати військовослужбовців?
Чи- а, а ви хто?
А яке ви маєте право нас не пускати?
А хто ви?
Ви в масках.
Сказали, заміновано. Що вам ще не понятно?
Та ви що?
Хто сказав, що заміновано? В полі... А де поліція?
А хто ви такий?
А де поліція тоді?
А хто ви такий?
Де поліція, якщо заміновано? Ви зброєю розказуєте і диктуєте. Ви тут взагалі зброєю не повинні бути.
Ваші люди стоять, якщо це ваші люди.
Якщо тут заміновано, повинна бути поліція по закону.